Мамі. А Соні? <laughs> Все, награвся. І що ти витворяєш, Соня? Ти, Мауглі. <laughs> Ну, Мауглі просто. Да? Всім привіт! Ми приїхали в JYSK. Мені здали точку, що тут закривається магазин і тут розпродаж. Просто подивіться на ці ціни. 2,49 лампочки. Я візьму, у нас, коротше, перегоріли лампочки на балконі. Це якраз від сонячної батареї. Бачите, так їх повісити. Чи може якусь, може отаку, не знаю. Ну так, да, вішати нема куди, треба, коротше, подумати. Але ціна, гляньте. Ось така є, 4 долари. Прикольно. О, є отака гірлянда. От гірлянду, мабуть, от гірлянду можна повісити, да. Так, типу, обкрутити її. Можна таку взяти. 7,99. Давайте подивимося, що тут ще є ось така штучка. 29,99 це для тарілок, бачите? Ось таке є. Це прикольно. А на чому вона працює, не розумію. Напевно, від проводу. А, ні, від батарейок, уявляєте? От. 19 баксів така. Різні свічки. Так, ось дивіться, ми вийшли тут на вуличний такий шматочок магазину. Тут теж знижки. Вон, дивись, Віталік, є такий ліжак. 60 баксів. Ні? А оцей гарний, прям такий мощний. 99. Але це таке, знаєте, з собою возити на природу важкувато буде. Ось такі є. Коротше, ми нічого не взяли. Я ці фонарики лишила теж. Нема настрою. Цей. Шукали коврик на балкон, бо я, ну, бачила потрібний, який нам треба у Віннерсі, тут такого немає. Тому краще у Віннерс поїхати взяти. Топери думали взяти, бо мама приїде, буде спати на дивані. Вона раніше спала з З Сонією Льовою в кімнаті, а зараз там, ну, коротше, Льова спав раніше з нами. Мама спала раніше з Сонією в кімнаті в дитячій, коли приїздила, тому що Льова ще спав з нами. А зараз Льова постійно спить там з Сонією, тому мама буде спати в залі. А в залі в нас не дуже зручний диван. І ми хотіли подивитися топер або матрас. Ну, коротше, не знаю, Віталій каже, що на маркетплейсі можна щось пошукати. В общем, нічого ми не взяли. Так, ми вирішили заїхати в одну з своїх улюблених кав'ярень. Тут з'явився Strawberry Dubai Chocolate Cup. Да. Cookies зараз буде, зараз нам приготують каву, чай. Зараз вам покажу. У мене, дивіться, все ось тут, коротше, у мене червоне, тому що я вчора робила пілінг, ніс весь червоний, все тут, ну, в общем, була у косметолога знову. Я це кожен раз до вас виходжу і кажу, що я була у косметолога. Ти папі чого не допомагаєш? Де Daddy? Daddy несе вже, так? А ну?
Сейчас Дубай буде через 2 минути, сказали.
Так. Так, це Віталік замовив собі Red Velvet. Це Льові. Да, даю, даю. Це мій чай лати і Віталіка лате. Господи. Льова. На. Ням-ням. Дивіться. Полуничка, шоколад.
Оце ж оце?
Оце, як називається це? Фісташкова паста, бачите?
Як?
Як тобі? Чи ти ще не скуштував?
Я не пробував. Це chocolate, chocolate. Витерти?
Льова, дивись, що у мами є.
Як його взяти?
Друзі, ми забрали Сонечку зі школи і приїхали на English Bay. Дуже довго <laughs> шукала місце для парковки. Віталік вже тут матюкався, бо, ну, насправді дуже busy це місце і дуже багато тут людей, але ми знайшли. Соня голодна, тому зараз я бачу, там є якийсь ларьок, можна придбати чи хот-доги, чи щось таке, ну там завжди, завжди було. Тому зараз вирушаємо. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Приїхали погуляти трошки на майданчик тут, дітей порозважати. І потім Віталік мене завезе на халтурку.
На стройку.
Коротше, там з'явився невеличкий підробіток фотографом. Сьогодні їду фотографувати дитяче свято. Так що розпочинаємо бізнес. <laughs> Насправді, якщо все буде добре і класно, то в майбутньому можна відкривати свій, ну, це як ЧП, типу по-українськи це ЧП, а ФОП, да, але насправді тут, якщо ти не заробляєш якусь певну кількість грошей, то це не обов'язково. Коли там цей ліміт перевищить, це чудово буде, якщо він перевищить, то ти відкриваєш свою компанію, там бізнес, можна навіть брати термінали, знаєте, щоб розплачувались люди через термінал. Коротше, чекова книжка спеціальна, там, ну, в общем, я цікавилася цим питанням, але так як це перша буде робота, коротше, то, як воно далі буде, невідомо. Ну, але ця дівчинка, вони, ну, українці проводять свята, українські дитячі дні народження, і не тільки українські, і вона, ну, запропонувала такий підробіток. Так що ось так. Ну, я фотографувала до цього, звісно, але дні народження було пару разів, а в основному це портретна зйомка.
Так розкажи, які тут ціни взагалі, типу, фіговий фотограф, фіговий.
Ну, Це я фіговий фотограф, виходить.
Час. Ні, фіговий це не ти, це охеренно. Ти в Україні фоткала.
<laughs>
А тут фігові фотографи, коротше, 500 баксів в час беруть. От мене знайомий розказав, Женя, якщо дивиться відос з Отави, то фоткали, коротше, знайомому свадьбу 400 баксів в час.
Весілля.
Фотик якийсь, да, весілля, фотик якийсь жахливий старий. І, типу, фотка нікому не сподобалася. Він був, типу, як аля на добровільній основі, типу, щоб набити руку, у нього там фотик класно був, то в нього фотка набагато краще вийшла. І друге, це отут у нас в школі Соня однокласниця мама, то вона, виходить, замовила собі також фотосесію була на день народження, то її фоткали за $500 в годину, і фотки, вона сказала, жахливі вийшли. Тому я кажу: Настя, блін, давай йди. Настя, звичайно, буде брати дуже маленьку ціну, тут таких низьких цін, напевно, немає. Ну, але все одно. Коротше, набити руку, а далі можна вже буде йти далі, да?
<laughs> Да. Я візитки собі зробила навіть.
Я кепку не взяв.
Так що буду роздавати візитки.